Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні я вам розповім про топ п'ять найпопулярніших автомобільних сабвуферів. В цей топ війшли як пасивні, так і активні сабвуфери. Звісно, вони всі об'ємні і великі, тому одразу, як зазвичай, на стіл не помістились і тому будуть з'являтись в цьому топі по черзі. І почнемо ми з сабвуфера від компанії Alpine. Це так званий сабвуфер бочка, сабвуфер пасивного типу, тобто до нього ще окремо потрібно придбати підсилювач потужності. Колись, коли я був підлітком, такі сабвуфери користувались популярністю, їх називали сабвуфер базука. І коли ти в своєму житті бачив один, максимум два саба, то дійсно такий сабвуфер справляв враження. Воно щось гуде, бубнить, грає, басить, гучно і прикольно. Але на сьогоднішній день з приводу сабвуферів в такому корпусі дуже багато скептицизму. Експерти говорять, що вони сильно спотворюють звук, більше бубнять, ніж басять, ну і також багато ще різних там моментів, які стосуються специфічної форми корпусу, резонансу тощо. Але все ж таки на сьогоднішній день такі сабвуфери досі користуються популярністю через якийсь свій, можливо, нестандартний зовнішній вигляд. Також сабвуфери з таким форм-фактором досить гучні при невисокій потужності. Тому, якщо нам потрібно недорого, гучно, да ще й щоб це все мало якийсь понтовий вигляд, один з непоганих варіантів. Комусь заходить і подобається, а комусь, ну, з меломанів, можливо, не підійде. Хоча, якщо говорити про поціновувачів сабвуферів загалом, вони не сприймають ідею придбання сабвуфера в готовому вигляді. Тобто там же люди воліють самостійно розробляти корпус, самостійно туди встановлювати динамік тощо. Це готове рішення з коробки, спроєктоване фахівцями, виготовлено в фабричних умовах. Ну і єдиний його такий суттєвий мінус – це нестандартний форм-фактор, який і впливає на характер звуку. Далі у нас буде ще один сабвуфер, який, на думку певних експертів, також не має права на існування. Тому що поціновувачі сабвуферів чомусь скептично ставляться до активних сабвуферів. Активні сабвуфери – це сабвуфери, у яких вже підсилювач вбудовано в корпус, і його окремо купувати не потрібно. З однієї сторони, якщо ви не сильно вибагливі, вам це спрощує навпаки життя. Ви одразу купуєте продукт з коробки з вбудованим підібраним підсилювачем, комплект дротів для під'єднання також входить в комплектацію. Ми просто встановлюємо саб в багажник, під'єднуємо його і насолоджуємось звуком. Якщо ми хочемо більше свободи вибору, тоді потрібно окремо вибирати пасивний сабвуфер, окремо підбирати під нього підсилювач, це вже якось красиво там монтувати в багажнику автомобіля. Ну і, можливо, врешті-решт, в результаті ви отримаєте там кращий звук, але це буде дорожче і складніше. Тому активні сабвуфери на сьогоднішній день користуються найбільшою популярністю.
Конкретно це в нас модель дванадцятидюймова, один з найбільших сабвуферів даного виробника, і він ще й зроблений в корпусі бандпас. Тобто має дуже такий потужний, збитий, стабільний бас. Потужність самого підсилювача складає триста п'ятдесят ват в номіналі. Для середньостатистичного слухача, для середньостатистичного автомобіля цього буде більш ніж достатньо. Тому і за потужністю, і за гучністю, і за якістю басу він точно влаштує переважну кількість автомобілістів. Попередній сабвуфер від Kicx у нас мав досить непоганий запас гучності і потужності, якого для деяких автомобілістів буде навіть забагато. І при цьому ще й не кожен автомобіліст захоче возити в багажнику саб, який займає половину простора, і при цьому ти будеш слухати його тільки там на половину гучності або половину можливостей. Тому ще більшою популярністю серед автомобільних сабвуферів користуються активні, але компактні сабвуфери, такі, наприклад, як ось цей сабвуфер від компанії Phantom. Він досить доступний по вартості і, звісно, відрізняється від того ж Kicx тим, що Kicx – це компанія, яка спеціалізується виключно на аудіо, а Phantom – це різнопланова компанія, яка випускає різноманітні автомобільні аксесуари. Але тим паче ось цей компактний малюк з номінальною потужністю двісті ват також зможе порадувати вас приємним басом, але вже при значно менших габаритах. В нього дуже тонкий корпус, також тут меншого діаметру динамік двадцять п'ять сантиметрів, але при цьому, в принципі, є вбудований підсилювач, всі необхідні дроти для під'єднання входять в комплектацію, і якщо вам потрібно буде доповнити звукову картину в автомобілі потужним басом, він з цією задачею впорається. А завдяки фазоінвертору його можна встановлювати в автомобілях типу седан, в яких простір між багажником і салоном автомобіля перекритий, наприклад, спинкою сидінь. Ось цей отвір дозволяє сабвуферу продавити, скажімо так, звуковим тиском перетинку і забезпечити басом, наповнити басом салон автомобіля. Рухаємось далі. Тут на нас чекає ще один сабвуфер від Kicx, також активного типу, в нестандартному, але знову ж таки компактному корпусі, що підтверджує сьогоднішній запит на активні компактні сабвуфери, адже простір в багажному відділенні також потрібен для перевезення інших речей, і його не хочеться займати просто одним якимось акустичним виробом. Цей сабвуфер має трішки нетиповий корпус, досить плаский і нестандартне підключення в передній частині. Також, якщо звернути увагу, то можна помітити дуже жорсткий Дифузор і дуже маленький його хід. Справа в тому, що в деяких інсталяціях цей сабвуфер встановлюється ось таким чином. Відповідно, я розумію, що невеличкий хід дифузора потрібен для того, щоб сабвуфер під час роботи не діставав до підлоги. Дуже нестандартне рішення, відгуків по таким сабвуферам зараз дуже мало. Якщо ви придбали собі такий саб, обов'язково напишіть в коментарях, сподобався він вам чи ні. Тому що рішення дуже цікаве, дозволяє економити простір в автомобілі і при цьому майже непомітно, що встановлено сабвуфер. Його потужність складає цілих чотириста ват в номіналі, досить непогано, але при такому встановленні, якщо в нас підлога погано закріплена, тобто є якась там накладочка в багажнику тощо, є ризик того, що ось це все буде ось так грати, гудіти, скриготіти тощо. Тому рішення цікаве, але достеменно невідомо, наскільки воно ефективне. В будь-якому випадку сабвуфер можна ще й встановити ось таким чином до спинок заднього ряду сидінь. Єдине, що у нас в передній частині буде видно всі дроти підключення. Він, як я і казав, також активний. Всі дроти, які необхідні для підключення, входять в комплектацію. І ось тут у нас є ще керування, як і у всіх інших активних сабвуферів, для того, щоб налаштувати звучання. І нарешті ми дістались до найкомпактнішого, найцікавішого і, можливо, навіть до найпродуманішого сабвуфера не тільки серед цієї п'ятірки, а й загалом. Це восьмидюймовий сабвуфер від Alpine, то в нього діаметр динаміка складає всього-навсього вісім дюймів або двадцять сантиметрів. Звісно, по гучності і об'єму баса йому буде важко конкурувати з тридцятисантиметровими або дванадцятидюймовими моделями, але все ж таки може він набагато більше, ніж може здатись на перший погляд. І якщо в когось з вас є ось такий сабвуфер в користуванні, підтримайте мене в коментарях, щоб інші розуміли, що я не вигадую. Цей малюк дійсно грає набагато потужніше і гучніше, ніж це здається ось так просто на перший погляд по його зовнішньому вигляду. Хоча і заявлена виробником потужність тут складає всього-навсього сто п'ятдесят ват. Сабвуфер дуже компактний і цим, в принципі, і підкупає більшість автомобілістів. Особисто, якби і я підбирав собі в автомобіль сабвуфер, я, можливо, почав би вивчати цю тему саме з цієї моделі. Він цікавий з багатьох причин. Ну, по-перше, знову ж таки, компактний, вбудований підсилювач, всі дроти, необхідні для підключення, входять в комплектацію, і в комплекті є навіть ось такий пульт, який можна вивести ближче до водія і вже з позиції водія змінювати налаштування сабвуфера, замість того, щоб кожен раз ходити до багажника і щось там налаштовувати. Дуже зручна історія. Сидиш на своєму місці, на місці слухача і налаштовуєш звук не з багажника, а там, де ти знаходишся, під свої потреби, під свої вподобання.
Сабвуфер виконаний нібито в корпусі закритого типу, що, можливо, краще підійде для автомобілів типу хетчбек, універсал або позашляховик, у яких багажник і основне відділення пасажирське є єдиним цілим. Але якщо ми захочемо змінити характер звучання саба або поставимо його, наприклад, в автомобіль типу седан, де розділений простір, ми можемо просто ось так витягнути ось цю заглушку, і в нас вийде фазоінверторний саб вже з іншим характером звучання під інші потреби. Далі, якщо подивитись на його конструкцію з цієї сторони, тут у нас є дві цікаві штуки. Перша штука, ось тут знімається решітка, і ми дістаємось до підсилювача для того, щоб зробити всі необхідні під'єднання. І щоб дроти в нас просто десь там не звисали, є ще ось такий замаскований канал. Запускаємо всі дроти через канал, далі ховаємо під обшивку автомобіля, потім ось це все закриваємо. І виглядає сабвуфер з усіх сторон дуже акуратно і охайно. Ніяких звисаючих дротів, нічого не заважає, все майже як по заводу. Але доступно для будь-якого автомобіля. Як кажуть деякі люди, проти фізики не попреш. І сабвуферів в якійсь мірі це також стосується, адже чим більше діаметр динаміка, чим більше корпус, тим гучніший, потужніший, об'ємніший, якісніший бас ми отримаємо. Але не завжди потрібно максимум для задоволення певних потреб. Інколи можна знайти нормальні компромісні рішення, і ми їх сьогодні бачили в даному огляді. Навіть ось цей сабвуфер потужністю всього-навсього сто п'ятдесят ват при правильній конструкції здатен буде порадувати свого власника якісним басом. Тому обирайте сабвуфер під свої потреби, не тільки виходячи з загальних понять і правил, а також зважайте на особисті потреби. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!